Усім привіт, бравлери! Сьогодні ми будемо розбирати піки на новий іспит. Це за безплатного бойця Мелоди. Ось ви бачите. Зараз покажу. Ось. Ось сам іспит. Зараз ми посмотримо першу карту. Ось вона. На першу карту ми беремо зараз, зараз. Зараз, зараз, секундочку. О, так, ми беремо на ось цю карту. Ось ви бачите. Захват кристалів. Шахта рокова. Ми беремо ось цього персонажа. Зараз грузиться. Якщо ви з ботами граєте, то беріть лучше Бібі або ж Едгара. Ось Едгара. Якщо ви з ботами граєте. А якщо ви в команді з трьох чоловіків, з трьох людей, то тоді беріть. Зараз грузяться піки. Секундочку, підождіть трошки. Ну, грузіться піки. Зараз, зараз, зараз грузиться довго, довго просто. Інтернет поганий. Я не знаю чому. Відео, я так розумію, теж буде довго грузитись. Міпла. Так, зараз. Мелоді. Іспит на Мелоді. Іспит на Мелоді, де? Піки на іспит. Іспит. Ось це може. Ну, грузись. Ага. Ось. Знайшов. Ми беремо Пайпер. Так, беремо Пайпер. Ось. Беремо гаджет на Пайпер прицел. Автоматичний, зараз покажу. Ось цей гаджет. І ось. Ні, ось ця пасівка. Якщо з вами попадається Мег та Баз Лайтер, може, ви й виграєте. Добре, йдемо далі.
Угу. Далі йде Броубол. О, фу-фу-фу-фу. Ось ця карта. Далі, далі грузимось. Ага, ми беремо кольта. Угу. Ось. Гаджет на нього ось такий. Так. І зіркову силу беремо ось таку магнум. Далі, далі, далі у нас іде. Ой, зараз. Роборубка, кстати. Ну, добре, добре. Далі у нас іде ось така карта. Укриття. Надійне укриття. Ми беремо сюди Кенджі. Або ж Кенджі, або ж Міпла. Ні, вибачте, ні. Ні Міпла, ні, можемо взяти Кенджі, якщо у команді. А якщо ми не в команді, то беремо Чака. Чака. Тому що, ну, Чак спавнить ульту та їздить. Добре, йдемо далі. Це в нас буде нокаут. Так. Так. Так, нокаут. Чи в чистому полі. Беремо 100% Пайпер, Єву та Анджело. Пайпер беремо з такою же зірковою силою. Анджело, ну, лучше, я не знаю, скоріш за все, ні. Ну, якщо або Анджело, або ж Єва, та Брок, або ж Джин. Тут теж класно підійдуть, якщо ви в команді. Так, ну і все, на цьому пік закінчено. Всім па-па! З вами був я. Всім па-па, бравлери. А, стійте, стійте. Забув сказати, підпишитесь на мій телеграм-канал, на мій цей канал та поставте вподобайку. А всім пока-пока і підождіть ще трошки, і вийде ще одне нове відео. Всім па-па!